Операції без болю, шрамів із мінімальним реабілітаційним періодом – це лапароскопічна хірургія. Якщо для дорослих цей метод застосовують вже давно, то дітей в такий спосіб почали лікувати зовсім нещодавно. В Україні дитячу ендохірургію використовують лише близько в 7 обласних центрах, серед них і Івано-Франківськ. Прикарпатські медики переконують, старі методи оперування надзвичайно травматичні для дитини, натомість лапароскопічні втручання дозволяють досягти практично повної відсутності больового післяопераційного синдрому та мають добрий косметичний ефект.
Відкритий так званий метод оперативного втручання, це виникає необхідність розкривати пошарово всю черевну порожнину і досить косметично неприглядно виглядає. При використанні лапароскопічних методів, це при паховій грижі, наприклад, це маленький розріз в ділянці пупка 3 мм. Практично після операції, коли ранка заживає, нічого не замітно. Людина може не догадатися, що дитині проводилася якась операція.
В Івано-Франківській обласній дитячій лікарні виконано близько 300 лапароскопічних операцій, 65 вже від початку цього року. Жодних ускладнень, каже Михайло Глагович, не було. Крім того, вдається розширювати спектр оперативних втручань.
Спочатку ми починали це, власне, з планових операцій. Це пахова грижа, варикоцелів хлопчиків, абдомінальна форма крипторхізму. Ну і з часом, коли почали удосконалювати свою техніку, тому що є багато таких технічних нюансів, почали використовувати вже лапароскопію, власне, при невідкладних станах. Це гострий апендицит у дітей, це кишкова непрохідність післяопераційна, це різноманітні гінекологічні захворювання у дівчаток. З успіхом починаємо використовувати.
Найголовніше те, що після лапароскопії всі процеси відновлюються дуже швидко і вже на першу-другу добу після операції дитина стає фізично активна. Наразі, каже Михайло Глагович, є можливість лише планової ендохірургії. При поповненні обладнання та залученні фахівців можна було б зробити її ургентною, тобто надавати лапароскопічну допомогу в будь-яку годину дня чи ночі.